Всім привіт! Раді вас вітати на каналі GSM Forsage. З вами я, Оленка. Здивовані? Наш Віктор поїхав у відпустку, а я вирішила скористатись цим моментом та зайняти його місце, бо не могла більше чекати. Сьогодні я вам розповім про крутезні мультиметри. До речі, ви не забули підписатися на наш канал. Тапайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. А особисто для мене поставте лайк цьому відео. Ну а тепер до діла. Мультиметр слугує для вимірювання електричних величин, і ледве знайдеться майстер, якому не потрібен такий прилад. Їх багато, і у нашому асортименті є вибір. А отже, цілком логічне запитання, який ж обрати? Давайте розберемось. Почнімо з пір'яного мультиметра від Mechanic у вигляді ручки. У комплекті до нього йде щуп, акумуляторна батарейка, інструкція і самий мультиметр. Тут ми маємо дуже правильне та продумане розташування усіх кнопок, що, звичайно, буде зручним у роботі. За допомогою такого мультиметра ми можемо вимірювати змінну та постійну напругу, а також опір, ємність, заміну падіння напруги. Яскравий екран з підсвічуванням, все видно при будь-якому нахилі ручки мультиметра. Окрім цього, є функція звукова сигналізація і для зручності користування автоматичне відключення. Діапазон вимірювання ємності від 0,1 до 60 мікрофарад. Діапазон вимірювання опору від 0,1 до 50 мегаом. Напруга постійного струму від 0,8 до 750 вольт. У ньому є все необхідне для роботи, та ще й у такому зручному форматі. Поглянемо на другий наш мультиметр від Sunshine, що входить в комплектацію. Інструкція по використанню на двох мовах – китайська та англійська. Самий мультиметр, акумуляторна батарея, термопара та щупи. Що тут цікавого? Має м'який гумовий протиударний чохол. Не те, щоб ми радили вам його кидати, але раптом що стане у нагоді. Основні характеристики. Діапазон температурних вимірювань від мінус 20 градусів Цельсію до 1000 градусів Цельсію. Діапазон напруги перемінної від 0 до 700 вольт, постійної від 0 до 1000 вольт, а вимірювання сили струму від 0 до 10 ампер. Ну що, час тестувати? Для того, щоб перевірити точність вимірювання мультиметрів, ми будемо вимірювати напругу на АКБ батареях. Починаємо з мультиметра пір'яного. Вмикаємо його. Він автоматично визначає, що ми вимірюємо. Також для роботи нам потрібен новий акумулятор, який має паспортне значення робочої напруги 3,85 вольт. Тепер можна перевіряти. На нашому акумуляторі було заявлено 3,85 вольт. Бачимо, що є погрішність, але це нормально. Залежно від розряду змінюється і напруга на ньому.
Тепер давайте спробуємо зробити це ж саме за допомогою мультиметра від Sunshine. Включаємо його та виставляємо потрібний тип вимірювання постійної напруги. І перевіряємо. Тепер давайте спробуємо виміряти напругу на платі. Візьмемо плату для активації акумуляторів та замірюємо напругу на запобіжнику. Вмикаємо плату до живлення. Беремо мультиметр від Mechanic та таким же методом, як було з акумулятором, заміряємо запобіжник.
No regrets, it's all worthwhile.
Тепер виміряємо мультиметром від Sunshine. Ну що, до підсумків? Ви побачили на власні очі, що обидва мультиметри справляються зі своєю задачею. Звичайно, може бути погрішність у всіх мультиметрах у тисячних одиницях. Це все залежить від їх калібровки на заводі та опору самих щупів. Але ця погрішність вам ніяк не завадить у ремонті та діагностиці. Обираючи необхідний, звертайте увагу на їх компактність та зручність у використанні. Мультиметр пір'яний від Mechanic має дещо менший функціонал, але компактний, що означає більш зручний у використанні. А ось мультиметр від Sunshine має широкий функціонал, але займає більше місця. А який оберете ви? Пишіть в коментарях. Також не забувайте, що можете одразу замовити необхідний. Посилання, як завжди, знаходиться в описі під цим відео. Також поставте ваш лайк та підписуйтесь на канал, якщо ви це ще досі не зробили. До нових зустрічей! Па-па!
I will get in somehow. Whatever heights I love it out. Make a pie, light up the light.